Третя спроба далася краще. У Лозовій продовжують відпрацьовувати прибирання снігу. Той, що сипав з вечора першого грудня, прибрали швидше і краще, підсумовують у мерії. Двірники на роботі були о п'ятій ранку, шляховики вивели свою техніку на дороги іще раніше. Але не все так добре, як би мерії хотілося. Що пропустили і за що побоюються, розкаже Ольга Бондаренко.
У мерії комунальники зібралися на нараду. На початку зібрання обговорюють, як сьогодні поприбирали сніг по місту. Радник мера Сергій Єршов провів традиційний вранішній моніторинг.
Э, Должен сказать, что сегодня утром я видел, ну, большую в плане проделанную работу и людей больше увидел, которые работают со снегом.
У радника є зауваження по окремих будинках. Житловики кажуть, що розберуться. Їхні двірники були сьогодні на роботі о п'ятій ранку. У такій годині комунальники просять починати прибиратися і О С Б Б, щоб люди не встигали притоптувати сніг, бо тоді його буде важче прибрати з тротуарів. Шляховики розповідають, дороги сипали, тепер чистять.
Снега даже меньше, чем первый снег выпал, в принципе. Ну, подчистку сделали. Сейчас идет движение, будем наблюдать, если будет шуга скопляться, будем скидывать.
У мерії наполягають, щоб шляховики поповнили запаси піщано-сольової суміші і просять оперативніше прибирати центральні тротуари.
Я бы хотел, чтобы Экосан успевал к этому же моменту пройти полностью от переезда и с этой стороны до Д К, чтобы прошел от переезда, и с той стороны от Д К до, до моста, до железнодорожного, чтобы у нас было... Потому что там людей самая проходная часть по, по, по интенсивности движения пешеходной.
Сьогодні, другого грудня, вночі у Лозовій очікують погіршення погодних умов. Останні два тижні комунальники тренувалися боротися зі снігом, тому думають, із заметами впораються. Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».